Рейдерство, ДНР і суди за мільйони. Такою виявилась історія колишнього «Амстора» на вулиці Перемоги в Запоріжжі. Мережу заснували у 2003 році донецький бізнесмен Володимир Вагоровський і акціонери «Запоріжсталі». Спочатку «Амстори» працювали лише на Донеччині. У 2005 році відкрився перший магазин у Запоріжжі на Перемоги. ТРЦ швидко став одним із найпопулярніших у місті. Але за фасадом успіху було друге дно. У 2008-му до бізнесу зайшов і смарт-холдинг Вадима Новинського. Мережу врятували, але 75% перейшло новому мажоритарному акціонеру. Згодом з'ясувалося, що Вагоровський намагався повернути контроль. Для цього використовували компанію, зареєстровану вже у ДНР. Схему викрили, почалися перевірки. У січні 2015 року «Амстори» в Запоріжжі закрилися. Магазини були оточені озброєними людьми. Смарт-холдинг відбив об'єкти, але не зміг відновити роботу. Тоді до співпраці залучили Фоззі Груп, супермаркети відкрилися знову, вже як Сільпо. У 2018 році ТОВ «Амстор» ліквідували. Будівлі перепродали ТОВ «Інтерконект». Юридично фірма прописана у фейковому офісі в Києві, але її власники – донецькі. З 2023 року тривають суди між міськрадою і новим господарем. Місто вимагає гроші за користування землею. Частину коштів фірма вже сплатила, але судиться за 2022 рік. На роботу ТРЦ, ймовірно, це не вплине. «Інтерконект» демонструє стабільне зростання навіть у прифронтовому місті.